Так, короче, на продажу отакий от газончик залітає, шикарний. Це в нас газ п'ятдесят два бензовоз. Отакий от дракон. Так. Вот. Знаходиться в Запорожжі. Що тут колесико? Стоїть він уже год п'ять. От, з документами. Все вписано, все записано. Отак от. Короче, движок, ну він годів п'ять, да, не заводився, але я думаю, оживить його вполне реально. От. Даже він був колись погрунтований, покрашений. Так, трошки в дебрях він, бачите, на нього голубі понасирали. Так, по салончику. Салон кожаний, кожаний, все чітко, совєтська кожа, ручки. Ну, я ж кажу, він їздив до последнього. Так, що у нас тут? Тут самого основного бочка. Бачите, трошки ржава. Вот, но вполне вменяє. Вменяемо. Вот. Е, ком, не, не ком. Оце тут ком стоїть. Кардани. Зараз я так покажу. То есть все є насос, краники, ресори. Все чітко. Рама ровна, офігенна. Резини тут нема. От слова зовсім. Такі от. Отак. Огнеопасно, бачите? Мохом покрився, бо тут дерева були. По номерам можете даже пробити. Ну, техпаспорт є, то все фігня. Так, сейчас колесо спускаю. Бачите, состояние. Ну, я ж кажу, воно краска отслаюється. Ну, сама бочка хороша, толста. Всі краники, ну, короче, це заводський бензовоз, не колхожений, а заводський. Рама все рівненько тут. Тут сапог в подарок, оси. Все як має бути. Е, резини нема. Так от. Чик-чик, чик. Вот. Кому інтересно, в Запорожжі. По бабкам пишіть, предлагайте, будемо договариваться. Вот. Желательно целиком. Короче, или потом уже буду разрывать. Кабіна ціла. Повністю, бачите, вона погрунтована. Так знизу. Вот, все ціленьке. Я ж кажу, желательно ціляком. Підцепили. Він не на ходу, естественно, сейчас, а ком. І таке п'яте, десяте надо. Давайте ще з цієї сторони покажу. Оп. Даже калитка відкривається. Можна провітрювати. Що тут? Ну, я ж кажу, почти майже ідеально. Чуть-чуть рижики. Так, так, так.
Ну, кому надо буде более подробный обзор, то, в принципе, можу сделать. Так, тут не видно. Так, снизу, а ну дивіться. Ресори, барабани. В общем, я думаю, оживить його вполне реально. Радіаторчик, латунька. Вот. Отакий от сьогодні буде у нас дракон на продажу. Не знаю, що вам ще показати. Ну, короче, отакий газон. Ех, що вам ще розказати? Я не автообзорщик, це так, треба по-бистрому його продати. По ціні пишіть самовивоз, тільки самовивоз. Можете приїхати по кускам порізати. Ну, суть в тому, що зацепили і погнали. Так, зараз ми процес трошки транспортировки, МТЗюк. Зараз ми його трошки оттягнемо, щоб він тут біля двору не стояв, не мішав. І, і все. І буде стоять продаватися. Отакий от дракончик. Короче, дзвоніть, пишіть, самовивоз. Що ще додати, я не знаю. Пушка, бомба. Так, трошки витягли капот. Ой, мількає. Те, що не должно бути, е, цей. Трошки витягли. Такий, в принципі, ще бодренький, да. Вот, по красоте. Пушка. Мені нравится. Я б на ньому погазував сильно. Отак якось общу картину. Я ж кажу, дядьки, може кому на ферму, на заправку. Буде чітко. Ну, по запаху там таке, як воду в ньому возили. Ну, не знаю, короче, по крайней мере, бензином воно не воняє. Воду, може, і не возили, ну не воняє. Так що я ж кажу ще, бодренький. Бодренький старичок.